Так, шановне панство, звернення до власників нерухомості, е, також до тих, хто будують котеджні містечка. Е, шановне панство, у нас є така послуга в нашій компанії RealBest, і я особисто, Любомир Бованько, надаю таку послугу. У вас є можливість не брати мене як ріелтора, а як рекламіста. Коли це вигідно. Наприклад, ви не хочете платити ріелторські відсотки, без питань. А буває так, що ну, от е, котедж, там вже хтось займається, і вже висять плакати з телефонами інших людей. Ну, тут ріелтору місця немає. Але хотілося б дати якийсь додатковий поштовх і додаткову рекламу. Так от, е, можу вам запропонувати, у нас загальна аудиторія наших майданчиків розвинутих майже триста тисяч людей. І ми можемо розмістити на різних своїх майданчиках. Нагадаю, що я є власником агенції нерухомості RealBest, туристичної агенції Море Турів The Best. Також я є автор різних професійних курсів для турагентів, ріелторів та фахівців відділу продажу. І в процесі своєї діяльності ми наростили великі майданчики туристичні, консалтингові, по нерухомості, свої власні, Інстаграм, Telegram, Viber-чати, Tik Tok, YouTube, Facebook. Тобто в нас всюди є багато людей на тих майданчиках. І якщо ви хочете, наприклад, порекламувати якийсь свій товар, чи в першу чергу звертаюся тих, хто має нерухомість, але це не обов'язково. Ми недавно секонд-хенд рекламували. Перше здали в оренду цей секонд-хенд, а потім е, зробили їм рекламу. Так що будь-які інші варіанти, вас цікавить додаткова реклама, будь ласка, звертайтеся, це недорого. У нас це коштує зараз е, от запустити наші майданчики всі. Потім ми вам даємо протягом е, дня або двох після того е, медіазвіт, ви бачите ті посилання, куди ми запустили цю рекламу на наші оригінальні майданчики. Нагадаю, що у нас по нерухомості майже сто тисяч, по туризму понад сто тридцять тисяч і по консалтингу також щось під сто тисяч у нас є людей на наших оригінальних майданчиках. Тому ми, якщо розмістимо вашу там рекламу, то її побачить багато людей. Відповідно, у вас буде нові покупці і е, заробіток. І це коштує не як ріелторська послуга, якщо то для власників житла там, скільки ріелтори беруть, там п'ять, чотири, шість, хтось три бере, хтось два, ну по-різному. Але все рівно, от рахуйте, якщо ваш об'єкт коштує там сто тисяч доларів, то дві тисячі доларів це доволі багато, навіть два відсотки, якщо брати, а тим більше шість чи п'ять. Е, так от, е, з виїздом на місце і з е, запуском реклами, запуск реклами коштує сам всього сім тисяч гривень на всіх майданчиках одноразово. Е, даємо медіазвіт. Ну і з виїздом е, це ще плюс чотири з половиною тисячі гривень. Тобто разом за одинадцять з половиною тисяч гривень ми запустимо вам рекламу на всі наші майданчики.
Ну, така у вас до вас пропозиція, шановні, шановні друзі, шановне панство. Так що, е, якщо ви продаєте якусь нерухомість, можете звертатись до мене як до ріелтора. А якщо у вас вже є ріелтори, або ви самі хочете продавати, або у вас там ви не хочете платити ріелторам, я вас прекрасно, шановне панство, розумію, але вам треба додаткова реклама, а O L X, там е, Real Estate, Домрія погано працює, бо там велика конкуренція, та й немало воно коштує. Ви рекламуєте, рекламуєте, не можете продати. Або ви задоволені своїм ріелтором, але хотіли би додатково дати рекламу. Тоді е, телефонуйте, звертайтеся, пишіть, і е, ми знімемо фото, якісне відео, складемо текст оголошення хороший і запустимо на всі наші майданчики, і це буде з виїздом чотири з половиною плюс сім, одинадцять з половиною тисяч. Якщо без виїзду, ви просто скинете мені все готове, тоді ми запустимо, тоді буде всього-навсього сім тисяч гривень. Тобто вам це недорого, і ми на щось на тому трохи заробимо. Так що всім від того, від того тільки виграють. Так що, шановні друзі, <clears throat> з вами був Любомир Бованько, звертайтеся. Якщо вам потрібна додаткова реклама, то телефонуйте, і ми вас розрекламуємо, і ваш товар почнеться, чи послуга почне краще продаватися. До побачення.